І так, всім привіт, вітаю вас на каналі, і сьогодні ми поговоримо про піти. І так, що таке PIT? Давайте подивимося спочатку, які є піти. Є PIT 11, ну піти, які нас цікавлять, це PIT 11, PIT 37, ну часом 36. Є такий документ, як IFT, точніше IFT1, IFT1R. Ну, в основному нас цікавить це 11 і 36. PIT 11 – це якби довідка про ваші доходи бруто. PIT 36 – це вже коли йде перерахунок ваших доходів. Тобто, взагалі, розрахунок піту відбувається по податкових нормах. Є дві податкові норми. Це суму бруто, яку ви заробили, точніше, якщо ви заробили менше 120 тисяч злотих, це перший податковий поріг, можна так його назвати. І якщо ви заробили більше 120 тисяч злотих, це другий податковий поріг. При першому податковому порозі з вас знімають 12% податку. Якщо ви перевищили 120 тисяч, з вас знімають 32% податку. І саме ото розрахунок піту показує, якщо ваша сума, наприклад, була там 60 чи 70 тисяч, а ви з вас знімали там 32% податку, і в перерахунку цю різницю, цих 20% вам пізніше просто повернуть. Якщо ж ви заробили 120 тисяч, а з вас стягували 12%, ну, відповідно, вам прийдеться доплатити. Я знаю багато випадків, що доплачували і по 2 тисячі, і по 4 тисячі, і бувало таке і по 10 тисяч, знаю випадки, що приходилося повертати. Так, що ж ще можна дописати до піту? Так, як ви знаєте, можна розрахувати, отримати гроші на дітей. Якщо ви маєте одну дитину, вам будуть доплачувати 1112 злотих. Відповідно, дві дитини на кожну по 1112 злотих. Якщо маєте троє дітей, то ви получите на третю дитину, там, як не помиляюся, 2 чи 200 злотих. Ну, відповідно, четверта, п'ята дитина, ну, хто має. Плюс, якщо ви маєте двоє або троє дітей, якщо ваш ліміт податковий був перевищений, це трошки допоможе, бо це скасовується, з вас не знімуть податок. Ви по-любому получите повернення на дітей, і навіть якщо у вас вийде заборгованість по перевищенню, її, ну, розпишуть, вона скасується. Також PIT можна розлічати, якщо ви маєте дружину, разом працюєте, потрібно розлічати разом. Поясню чому. Наприклад, ви заробили 120 тисяч, а дружина заробила 90 тисяч. І щоб вам не прийшлось вертати, підсумується, ділиться, вираховується середнє арифметичне. Ну, відповідно, у вас вже дохід буде менший на двох, і вам не потрібно буде повертати, вам ще повернуть гроші. І так, що можна ще дописати до піту? Якщо у вас є інтернет, так само дописується до піту, повернуть вам гроші за інтернет. А якщо ви доїжджаєте до роботи, так само вам повертають гроші за доїзд. При здачі крові так само там іде бонус, вам так само дораховують гроші за PIT. Плюс, якщо ви маєте свій будинок, якщо ви робили ремонт, міняли вікна, утеплювали будинок, так само подається документи, вам вертають гроші за такий ремонт. Ніби як йде модернізація будинку. В принципі, це все. Де можна розрахувати піти? Розрахувати піти можна на такому ніби додатку чи сайті є PIT. Отримати можна PIT як від роботодавця, так само можна на додатках. Є такий додаток, є Urząd Skarbowy, скорочено EUS. Там можна взяти PIT і там можна перевірити, коли вам прийдуть кошти повернення. Дійсно, хто не знає, можна перевірити, коли вам прийде виплата. Ну, напевно, це все. Тож, дякую всім за перегляд. Надіюсь, вам було цікаво і комусь може стане в пригоді моє відео. Тож, всім до побачення і не забудьте підписатися на канал.